Десятки блоків памперсів, каністри мийних засобів і шампунів, сотні кілограмів одягу і взуття – все, що роками передавали благодійники до Залучанського дитячого будинку, правоохоронці знайшли в хаті сестри господині цього закладу. Слідчі припускають, що крала жінка не сама. Ще в однієї працівниці інтернату виявили схожі речі, які вже почали псуватися. Вкрадене вмістилось в два мікроавтобуси. Речі повернули в інтернат, де доглядають дітей з вродженими вадами, розумово відсталих, частина з них прикута до ліжка та інвалідного візка. Тепер вирішують питання із порушенням кримінальної справи.
В завсклада даного інтернату були вилучені товари цінності. Це починаючи від дитячих ігрушок, одяг, обув, памперси, салфетки, все те, зубні щотки, це все те, що люди приносили для тих діточок.
Ну, помилково помилилася, зробила помилку велику. Решта вас прошу, розкаюсь у цьому, все повертаю.